Божі слова на кожен день. У той час, коли Ісус виконував роботу в Юдеї, Він робив це відкрито. Але тепер я працюю й говорю серед вас таємно. Безбожники перебувають у повному невіданні щодо цього. Моя робота серед вас закрита для тих, хто зовні. Ці слова, ці кари й суди відомі тільки вам і нікому іншому. Уся ця робота відбувається серед вас і відкрита тільки вам. Ніхто з безбожників не знає про неї, бо час ще не настав. Ці люди тут близькі до того, щоб стати довершеними після перенесених кар, але ті, хто зовні, нічого про це не відають. Ця робота занадто прихована. Для них Бог, який став плоттю, прихований. Але для тих, хто знаходиться в цьому потоці, можна сказати, що він відкритий. Хоча в Богові все відкрито, все об'явлено та все звільнено, це має місце тільки у випадку тих, хто вірить у нього. Що стосується інших безбожників, то нічого їм ні про що не повідомлено. Робота, яка наразі проводиться серед вас і в Китаї, суворо ізольована, щоб вони не знали. Якщо їм стане відомо про цю роботу, то все, що вони зроблять, це засудять її та піддадуть гонінням. Вони б у неї не повірили. Працювати в країні великого червоного дракона у цьому найвідсталішому з місць – нелегке завдання. Якби ця робота була виставлена на загальний огляд, продовжувати її було б неможливо. Цей етап роботи просто не може бути виконаний у цьому місці. Якби ця робота проводилася відкрито, як вони б могли дозволити їй рухатися вперед? Чи не піддало б це таку роботу ще більшому ризику? Якби ця робота не була прихована, а радше здійснювалася, як за часів Ісуса, коли Він ефектно зціляв хворих і виганяв демонів, то хіба вона не була б давно захоплена дияволами? Чи змогли б вони терпіти існування Бога?
Якби я зараз увійшов у синагоги, щоб проповідувати й повчати людей, хіба мене б давно не розірвали на шматки? І якби це сталося, як могла б моя робота продовжуватися? Причина, з якої жодні знамення та чудеса взагалі не проявляються відкрито, полягає в приховуванні. Отже, для безбожників моя робота не може бути поміченою, відомою або виявленою. Якби цей етап роботи виконувався таким же чином, як у випадку Ісуса в період благодаті, вона не могла б бути такою стійкою, як зараз. Тож таємна робота таким чином приносить користь вам і роботі загалом. Коли Божа робота на землі добіжить кінця, тобто коли завершиться ця таємна робота, тоді цей етап роботи стане відомим. Усі будуть знати, що в Китаї є група переможців. Усі будуть знати, що Бог, який став плоттю, знаходиться в Китаї, і що його робота добігла свого кінця. Тільки тоді людину осінить, чому Китай досі не продемонстрував занепад або крах. Виявляється, що Бог особисто виконує свою роботу в Китаї та вдосконалив групу людей, перетворивши їх на переможців.